Всім вітання, друзі! Сьогодні в кадрі цікавий автомобіль комерція Nissan NV400. Це точна копія, ну майже точна копія, технічно точна копія Opel Movano і Renault Master L2H2, тобто друга висота, друга довжина. Автомобіль до 3,5 тонни, 2,3 дизель, ті, що треба кіловати, 92. Самий простий, самий надійний дизельний двигун. Пригнаний він був з чудової країни Бельгія, має непогану комплектацію. Зараз вам покажу. Так, Євро 5 він. Так, пригнаний він з Бельгії. Спеціальний вантажний. Він був з сертифікатом, тобто, в принципі, ще найближчих 2 роки не треба проходити техогляд. Що в нього є в комплектації? Значить, він 14-го року, 15-го в документах був бельгійських, 14-го року він став на реєстраційний облік, він має два склопідйомники регулювання, підігрів зеркал, має круїз-контрол присутній, обшивали ми кермо, так як воно було таке облізше. Маємо Bluetooth, маємо механіку 6 передач, кондиціонер і круїз-контрол тут управління. Там є магнітолка. Він на 3 місця, вони бувають інколи, ну не часто, але бувають інколи на 2 ще, коли є прохід туди в буду. 170 тисяч, друзі, має автомобільчик пробігу. В чому його велика фішечка? 170 тисяч пробігу, він має фарбовану оцю частинку. Тобто автомобіль отримав удар сюди вниз. Сюди вниз отримав удар. Тут зіграло трішки, була тут десь невеличка гармошка. Ви можете приїхати своїм приладом, все переміряти. Фарбувалось, мені здається, отаким квадратом. Тобто оцей квадрат нижній фарбувався, але воно, в принципі, якщо добре придивитися, то видно, що цей нижній квадрат фарбований. От. І отут є наслідки того ДТП, якби замінили ми двері. Двері просто придбали на розбірці в колір. Отут є трішки наслідки цього ДТП, тут була така невелика гармошка. Її теж підтягнули, оцю частинку, просто замінили для того, щоб не робити тут ніяких там супердеформаційних швів, складок, тому що якби воно рихтувалося, його треба було без перестанку вистукувати, то простіше було розшити, нову пластинку сюди положити, переварити, зварити і все стало на свої місця. Тобто силова конструкція автомобіля тягова, та що на задній вісь, на все вона не порушена. Оця частинка, вона рихтована, зроблена. І замінені задні двері в колір знайшли. Він має фаркоп також, має колеса на доїзд. Зараз можна ними доїздити літо. Також зараз зима, але така поганенька зима. Отакий Nissan NV400. Ціна, друзі, його 14 тисяч доларів. Він 14-го року, 170 тисяч пробігу. Хто хоче собі взяти він-код, прошу, будь ласка.
Можете перевірити по базам офіційного дилера автомобіль. Знайдете підтвердження ВІН-коду. Ну, напевно, по ще якимось базам знайдете підтвердження цього ДТП в цю сторону. От, тому так, все говоримо відверто і правдиво. Якщо вам цікаво, хороший бус з хорошим класним пробігом, а я вам хочу сказати, що 100%, всі 90% цих автомобілів за такими пробігами до 200 тисяч потрапляють в Україну підбитими. Тому що по-іншому він просто в такі гроші в Україні не вийде. Це така правда життя, хочете вірте, хочете не вірте. Ну або якщо він має маленький пробіг і має гарний ідеальний стан, то ціна його буде така, ну, не маленька точно. Тим паче, що зараз на вантажні автомобілі мито дуже сильно підняли. Буда. Як виглядає в нього Буда? З Будою ми, в принципі, нічого не робили автомобілю. От така вона приїхала. Трошки поношена підлога. Запасне колесо в такому стані. Якби нічого абсолютно не робили. І така будка була, така вона і є. Цікавий, друзі, телефонуйте, приїжджайте, купуйте чесний автомобільчик. Буде він продаватися по договору купівлі-продажу, як завжди, так як він вже зареєстрований на українських номерах. Все, всім добра, всім гарного настрою. Друзі, також він доступний в послугу розтермінування. Якщо ви маєте на руках хоча б 15% його вартості, ви можете взяти його в кредит, в лізинг або в розтермінування, залежно від того, який у вас є перший внесок. Питання, якщо ви хочете придбати його за готівку, то питання задавайте особисто мені. Якщо ви хочете придбати його в лізинг або в розтермінування, то питання задавайте фінансовому консультанту Андрію. Він приїде, точніше прийде, він вам все по телефону розповість і ви вже там далі будете вирішувати, варто брати за готівку чи варто брати в послугу розтермінування. Під капотом, до речі, під капотом ми теж нічого не намивали в ньому. Є, звичайно, так як будь-якого комерційного транспорту, в нього якісь нюанси. Підтертістю тут на сидінні є. Є якісь подряпини і сколи, він не може бути ідеальний, так як то комерція. Ну, буває, звичайно, комерція ідеальна, але дуже рідко. Так працює двигун. Під капотом нічого не мито, що ніхто не намивав. Є тріщина на вітровому лобовому склі. Ну, на це, звичайно, що я скину вам просто на заміну, для того, щоб ви могли замінити лобове вітрове, купити собі, не знаю, нові ковпачки. Звичайно, що деякі гроші ми вам сторгуємо. Всім добра, всім гарного настрою, цікавий Цікава комерція ця. Приїжджайте, купуйте, насолоджуйтесь хорошим транспортом з малим пробігом, тому що з таким пробігом 170 тисяч цих бусів на ринку майже немає. Якщо у вас є свій експерт, будь ласка, приїжджайте, нехай він перевіряє. Ми впевнені в пробізі на 200%. Якщо у вас є сумніви, ви приїжджаєте, перевіряєте, підтверджуєте, знаходите підтвердження на різних сайтах і, в принципі, кажете нам дякую, так як ми пробігів не змотуємо. Всім лайк. З вами, як завжди, був канал Avto Razbor, його ведучий Степан. Приїжджайте, Київська 44, це Київська область, село Святопетрівське, вулиця Київська, 44. Побачите таке велике СТО Кар-сервіс, наш майданчик, заїжджайте, ознайомлюйтесь, які красуні тут стоять. Всім добра, всім пока.